Всім привіт! Сьогодні я буду робити маленьку ялинку із шишок. Я для цього вже назбирала шишок. Ось такі вони. І далі мені треба з них викласти такі нібито яруси для цієї ялинки. Ось так. Це в нас буде тут з 5 шишок нижній ярус. Це буде в нас другий. Тут шишки вже поменше, їх 4. А ось це буде верхівка нашої ялинки. Тепер нам оце усе треба склеїти ось так термоклеєм. Ось так. І тепер ми їх треба нам склеїти ще ось так, щоб сформувати ось таку ялинку. Ось така краса в мене вийшла. Я ще приклеїла сюди намистинки. Ось так. Ось така дуже гарна, невеличка така ялинка у нас вийшла. Якщо вам сподобалося, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал.